Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, зараз в мене вечір, я відпочиваю і, звичайно, <laughs> я просто так не можу відпочивати, щоб чогось не тримати в руках і не в'язати. Сіла відпочити, пов'яжу шкарпеточку із новиночки від Alize Wooltime і вирішила подивитися якісь відео дівчаток. І от Наталочка з каналу в'я... Так, а ну зараз я прогорну, гляну. Творчість у селі, бо вже <laughs> Творчість у селі її канал називається, скинула мені в чат посилання на своє відео. Вона зняла відео, називається «Тег. Шкарпеткові будні». Всі свіженькі, новенькі запитання, тому що, знаєте, часто повторюються запитання в тегах, і вони вже стають ну, не дуже цікавими. А тут такі всі цікаві, я з задоволенням подивилася Наталочки, Наталині відповіді і думаю, сяду і я познімаю, поки ж в'яжу шкарпеточку, і якраз про шкарпетки будуть відповіді, і беріть разом зі мною, сядьте, відпочиньте, попийте чайку чи пов'яжіть разом зі мною і послухайте мої відео, можливо, я вас надихну також познімати відповіді на ці запитання. Вони мені сподобалися. Отже, починаємо. Так, перше запитаннячко. Ага, чи любите в'язати шкарпетки? Безумовно, я люблю, я дуже люблю в'язати шкарпетки. Раніше я не розуміла, як то люди їх дуже люблять і в'яжуть їх там цілими тоннами. Ну, але зараз я не можу відірватися. Якби в мене не було каналу, в мене зараз така пішла хвиля, що мені хочеться в'язати лише самі шкарпетки, то я так би і робила, в'язала б лише шкарпетки, але мені треба на каналі а, знімати якийсь контент, показувати щось окрім шкарпеток. Хоча зараз тема з шкарпетками дуже, якщо чесно, актуальна, морози, холод. Багато хто в'яже для зе ес у, багато є ідей познімати ем ка, але ну, <laughs> не вистачає на все в мене часу. Дуже люблю і вам рекомендую. Це якийсь особливий релакс і це якась окрема е, ніша в'язання, Саме у в'язанні, розумієте, в'язати шкарпетки. Це в мене зараз товстенька пряжа, але зазвичай я в'яжу тоненько, тоненькою на дуже тонесеньких спицях, і е, іноді цей процес такий, він, знаєте, ніби як е, лузати <laughs> насіння, е, просто неможливо відірватися. Е, так, друге запитаннячко. Чим в'яжете шкарпетки? Спицями чи гачком? Я в'яжу шкарпеточки свої лише спицями, хоча давно поглядаю на гачок. Колись я в'язала, в мене був досвід в'язання гачком, я знайшла на YouTube майстер-клас, він був один єдиний. І, ну, можливо, із тих, які випали, <laughs> з відомих, я не знаю, чи розкручених. Тому що багато майстер-класів, на яких мало переглядів, їх просто глядачам в пошуковику, ну, вони просто не випадають. Знайшла я, і там були шкарпетки, зв'язані випуклими стовпчиками. Я їх в'язала. Ну, це такі були стоячі, <laughs> дерев'яні, знаєте, такі стоячі шкарпетки. Вони в моєї мами десь до сих пір стоять, мабуть. Е, тому що я починала в'язати шкарпетки і чомусь так всім їх роздарювала. Коли я вчилася в'язати їх, мені було цікаво. І в'язала я різні. Я знаю, що є наша українська в'язалочка. Здається, її канал називається Юлія Цап. Я надіюсь, я правильно сказала. І вона знімає майстер-класи безкоштовні на YouTube в'язання шкарпеток гачком. Там досить гарні шкарпеточки, я думаю, вони не стоятимуть. Вона в'яже їх із шкарпеткової пряжі, здається, Алізе, ну, тобто з такої тонесенької. Так що я думаю, що шкарпетки виходять, і, здається, вона гачечок бере два. Чесно, я колись е, так трошки подивилася майстер-клас, е, залишила його в свої хотілки на майбутнє. І ще досі до нього не повернулася, але ідея є пов'язати такі шкарпеточки. Е, мені здається, я вже не пам'ятаю, здається, вона їх в'яже візерунком, який називається «В розкол». Не, не пам'ятаю, чесно. Але є в нас на Ютубі, переходьте, дивіться, до того ж, здається, Юля прийшла на українську мову вести канал, так що є що подивитись українського.
Так, третє запитання. Чи хотіли б ви навчитись в'язати гачком шкарпетки або спицями, якщо в'яжете гачком? Ой, я вже відповіла, <laughs> виходить на це запитання. Так, у мене є в хотілочках пов'язати шкарпеточки гачком. Так, а ну зараз, щось я тут лишнє нав'язала. Один, два, три. Ні, не лишнє, щось мені здалося. А, хотілося б мені пов'язати шкарпеточки гачком якось на майбутнє, тому що в спицях, я думаю, я надіюсь, я вивчила все, що хотіла. Тому що одного часу в мене було таке сильне, дике бажання <laughs> вивчити все і вміти різне. Але ви знаєте, коли в'яжеш багато шкарпеток, і з часом ти просто чи звикаєш, чи, я не знаю, якісь використовуєш не різноманітні різні техніки і прийоми, а ті, які от, ну, от не знаю. Я знаю багато мисків, так? Але чомусь зазвичай раз-два швиденько стрічковий зв'язала, голкою закрила. Хоча не люблю закривати голку, іноді гачком, якщо пряжа тоненька. Не знаю, чомусь з часом, ніби ти багато всього вмієш і знаєш, але в'яжеш їх потім якісь однотипні. Хоча я підбираю, звичайно, під форму ноги, під розмір також. А це вже я не туди завела. Так, четверте запитання. Якій пряжі надаєте перевагу для в'язання шкарпеток? Звичайно, шкарпетковій, класичній, чотириста двадцять метрів на сто грамів, але в'яжу різною. От зараз я експериментую, мені було цікаво спробувати. В мене тут двісті метрів на сто грамів і спиці три з половиною. Ну так, цікаво, в'яжеться швиденько. Хочу ще подивитися, як вестиметься пряжа себе після прання. Зазвичай купую я Alize, але іноді купую різні інші артикули, ну, різні види, не види, а різні від різних фірм шкарпеткову пряжу. І вона, ви знаєте, так добре ем, відрізняється, якщо чесно. Ну, в основному в'яжу з тоненької пряжі, хоча останнім часом я накупила багато пряжі триста метрів на сто грамів української.
І буду в'язати з неї. Е, так, п'яте запитання. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? Я в'яжу свої шкарпеточки зазвичай спиці два з половиною, на двієчці рідко, і два двадцять п'ять це в мене на другому місці після два з половиною. В мене були просто лише, коли я навчалася в'язати шкарпетки, лише спиці два з половиною. Я на них і навчилася, потім уже і на двієчці пробувала, в'язала довго на два двадцять п'ять. Ну, але якось чомусь повернулася до своїх два з половиною. На двійці в мене якісь такі забиті петлі стають і рядність з'являється. Не знаю, навпаки, повинні бути, якби, знаєте, майже фабричні шкарпетки, ну чомусь ні. На два двадцять п'ять в мене також дуже гарно виходять, але на два з половиною все ж таки їх в'язати швидше. Ну, а взагалі, що я хочу сказати, які спиці є вільними, такі беру і починаю нові шкарпетки, тому що зазвичай у мене декілька різних пар шкарпеток на спицях. Так, шосте запитання. Якому, який вид, яку вид, мабуть, якому виду п'ятки, яким видом п'ятки зазвичай в'яжете? Тут трошечки неправильно написано. Може, який вид п'ятки використовую? Ну, ми, ми зрозуміли, що яку п'ятку зачасту а, я використовую, не можу сказати. Я дивлюся, кому я в'яжу цю шкарпетку, на який розмір, чи високий підйом, <laughs> чи худа нога. Я підбираю. Так, щоб сказати, зазвичай, ні, такого в мене немає. Я підбираю індивідуально, але частіше якось, я вже по собі помітила, частіше вибираю французьку підкову. Ось якось так я можу відповісти, хоча це не точно так, що ось я тільки цю п'ятку беру, ні. Існує багато п'яток, просто, я ж кажу, іноді схопив і погнав. <laughs> Я так люблю в'язати. Так.
Сьоме запитання, які п'ятки вмієте в'язати? Я вмію всі п'ятки в'язати, тому що я ходила і по різних там в інстаграмі різні, як вони там називалися, я вже й не пам'ятаю. Ну, обучаючі. Ніяк не можу підібрати слова, навчальні чи як, різні були такі курси. І мені було дуже цікаво, і, звичайно, я ходила і вивчала п'яточки різні. Ой, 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 вибачте, я вас похитала. Угу. Так, восьме запитання. На п'яти спицях чи на тросику? Ну, як я розумію, Наталочка запитує, на чому, мабуть, частіше, на якому інструменті в'яжемо, на п'яти спицях чи на тросику. А, знову можу відповісти дуже-дуже просто. Які вільні, ті взяла. У мене я вже купила і набір шкарпеткових спиць. Я вам його показувала, окремого відео не робила. Ну, нема там що особливо так презентувати, щоб ціле відео мусолити про спиці. І в мене є і окремо шкарпеткові спиці, і окремо спиці на тросику. Користуюся всіма. Які в мене є вільні, той, ті я взяла і пішла в'язати. У мене немає пріоритетів, бо часто я так чую, що ой, ні, я в'яжу лише Magic Loop, або та ні, я звикла, от буду тільки на п'яти, не знаю, в мене проблем з таким немає. Так, дев'яте запитання. Роботу починаєте в'язати від миска чи від резинки? Вмію я в'язати і від миска, і від резинки, і раніше так в'язала частіше від миска, а в цьому році я, мабуть, ну, рік тільки почався, ну, взагалі я маю на увазі от в'язальний рік, так? Тобто в'язальний такий теплий сезон, коли ми в'яжемо, хоча і влітку в'язала шкарпетки. Чомусь я в'язала лише від резинки, не знаю, мені чи якось так простіше. Набрав петельки і пішов швидко в'язати. Від миска також вмію. <laughs> Треба пов'язати і від миска.
Якось я бачу, що з часом ти просто звикаєш до якихось варіантів, вони стають для тебе більш звичними, і ти просто вже не користуєшся різними там видами в'язання шкарпеток. А, так, для кого в'яжете шкарпетки? Рідні, близькі, З С У замовлення. <laughs> У мене в'яжу рідним, близьким З С У на замовлення. Я намагаюся в інстаграмі, там виставляю різні пости. А, мене також інші там дівчата рекламують, виставляють мої фото, але <laughs> я не отримала жодного замовлення на шкарпетки. Не знаю, чому так. Я вирішила останнім часом, що шкарпетки я б могла пов'язати на замовлення. Е, мені б хотілося б навіть. Я вирішила, що пов'яжу. Але е, в мене взагалі абсолютно ніхто навіть не запитав, скільки вони коштують, тому що я ціни там не виставляла. Е, не йде в мене ніяк із замовленнями, немає в мене абсолютно ніяких замовлень, не знаю, мабуть, людям не подобаються <laughs> мої шкарпетки. Або в мене інстаграм такий маленький, що його мало хто бачив. Взагалі в мене в основному, якщо чесно, в інстаграмі, то я підписана і підписані на мене такі ж самі в'язалочки, як і я, так що, мабуть, в мене просто, як мені вже одна дівчинка сказала, в тебе не та аудиторія, в тебе та аудиторія, яка в'яже сама, ти трошки не там їх рекламуєш. Ну, не знаю, чесно, в мене в цьому плані немає ніякого досвіду, запитати також немає в кого, щоб хтось підказав і навчив, де і як їх продавати, щоб були замовлення, якщо чесно, ну, не знаю я. Якщо людям вдається, то нехай в'яжуть. Так, ем, одинадцяте, останнє запитаннячко. Ми так з вами швидко тег зняли. Ну, ви знаєте, ну, тут і знімати багато нема чого, але тому що тема така ж вузьконаправлена, але все одно є про що поговорити. Так, що порадити для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки? О, навіть не знаю. Перша моя пора... ну, основна моя порада — це що я точно вам сто відсотків скажу, що візьміть шкарпеткову пряжу. Не розчаровуйтеся, не робіть так, як я. Перші мої шкарпетки були з акрилу, протерлися через тиждень. І я їх так довго в'язала, я так вчилася там. Я вже не пам'ятаю, де я вчилася. Ну, мабуть, якийсь майстер-клас на YouTube.
Я їх довше в'язала, ніж вони носилися. <laughs> І ще можу дати одну пораду, що не беріть відразу ту тоненьку шкарпеткову ниточку. Ем, ну, важко вам буде для початку. Візьміть, ну, можливо, ось так Alize Wool Time чи українську шерсть, там триста метрів на сто грамів. Спиці трієчку візьміть, навчіться для початку, і потім будете в'язати і на тоненьких спицях, і ниточками. Але порада <laughs> моя одна, це остаточно візьміть шкарпеткову нитку, ви не пожалієте, тому що ви будете носити ці шкарпетки, можливо, навіть не один рік. В мене в сина протерлися із Alize шкарпетки на третій рік, слава Богу, то що йому скоро, <laughs> мені вже треба розпочати йому нові тонесенькі. І знаєте, як от в мене перші шкарпетки, таке захоплення, мені так приємно, я це зробила, і тут така неприємність. Так що порада так, беріть правильну пряжу, і тоді все у вас буде добре. І в шкарпетковій пряжі дуже класно те, що а, там є еластан, вона така тягуча, петелечки підтягуються, і вони в нас, у вас будуть гарними, рівнесенькими. Ну, ви отримаєте задоволення, вам сподобається це в'язати, і будете в'язати шкарпетки і надалі, <laughs> щоб у вас не перебилася охота їх в'язати. І все у вас вийде просто на ура. А ще хочу сказати, якщо хочете навчитися в'язати шкарпетки, в мене є плейлист на каналі, який називається «Зв'яжи свої ідеальні_шкарпетки». І там є невеличкі маленькі відео, небагато, я їх буду далі розширювати. Ті відео, по яких ви навчитеся в'язати різні види там мисочків, п'яточок. І я ще планую знімати, як повністю в'язати шкарпеточки від резинки до миска, тобто з початку і до кінця, тому що були вже в мене запити, що було б все-таки краще, це вже для тих, хто знає, як в'язати, то я пояснюю якусь там окрему п'ятку чи мисок, а дівчатка, які хочуть навчитися, то їм би, звичайно, був би важливіший майстер-клас от і до. Ну, я над цим подумаю, попрацюю над цим і, звичайно, і такі майстер-класи будуть. Я надіюсь, ви непогано провели зі мною час, можливо, ви зі мною щось пов'язали, наприклад, шкарпетку. Бажаю вам всього найкращого, рівних петельок і до нових зустрічей. Пока-пока!